Ви коли-небудь замислювалися, що їли наші пращури 300 років тому? Ми звикли думати про борщ, вареники й голубці, але український стіл 17 століття виглядав зовсім інакше. Сьогодні ми покажемо 5 найпопулярніших страв тієї епохи, які майже зникли з нашого повсякденного меню. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше цікавих фактів з історії України. А тепер сідайте зручніше і готуйтеся зануритися в історію української кухні. Тетеря – це головна страва козацької кухні. Уявіть, ранковий табір у степу, дим від вогнищ, запах степу, а в казанах булькає пшоно. Коли воно майже готове, додають гречане борошно. Виходить густа, майже кремова страва, яку заправляли шматком сала, вершковим маслом або цибулевою засмажкою. Тетеря була універсальною, її їли і в будні, і під час походів. Проста, ситна і швидка в приготуванні, вона не лише годувала козаків, а й підтримувала командний дух. Їли всі разом з одного казана, ділили між собою останню ложку. Соломаха – ще одна популярна страва козацької доби. Для неї брали гречане борошно, розводили водою до стану густої сметани, а потім вливали у киплячий казан. Мішали, поки маса не загусне, і обов'язково додавали засмажку із сала та цибулі. Соломаха була густою, ароматною і трохи кислуватою на смак. Це була їжа, яка зігрівала після важкого дня у поході та давала багато енергії. Сьогодні ми б її назвали гречаним супом-пюре, але для козаків це був справжній делікатес. Щерба – страва, яка сьогодні могла б повернутися на наші столи. Це рибна юшка, але незвичайна. Її готували зі свіжої риби, карася, щуки або лина, іноді навіть змішували кілька видів. До бульйону додавали цибулю, моркву, зелень, а щоб зробити страву ще ситнішою, додавали пшоно. Деякі господині заправляли щербу квасом або навіть кислим молоком, щоб надати їй особливого смаку. Це був улюблений варіант під час посту, коли м'ясо було заборонено, але хотілося гарячої поживної страви. Щерба поєднувала у собі смак риби, аромат свіжих трав і легку кислинку, ідеальний і у поході, і вдома. Кваша – страва, яку нині знають лише етнографи, але у 17 столітті вона була справжнім суперфудом. Її готували із житнього або гречаного борошна, запарювали окропом, замішували у густу масу і залишали на ніч у теплому місці, аби скисло. Уранці цю суміш варили у горщику, уважно стежачи, щоб вона не втекла.
У результаті виходила густа, трошки кислувата страва. Її можна було їсти просто так, а можна як десерт із ягодами, сушеними фруктами або медом. Кваша була і їжею, і ласощами, і способом зберегти енергію на довгий час. Сьогодні ми б сказали, що це українська версія йогурту з кашею. І нарешті потапці. Це була найпростіша, але найулюбленіша закуска козаків. Брали чорний хліб, підсмажували його на гарячому салі, натирали чесником і зверху викладали шкварки. Простий бутерброд, але ароматний і хрусткий. Потапці чудово смакували і з юшкою, і як окрема страва, і навіть як закуска під чарку на бенкетах старшини. Ці 5 страв не просто їжа, вони частина історії, частина української ідентичності. Тетеря й соломаха давали силу у походах, щерба була розрадою під час постів, кваша допомагала пережити важкі зими і давала смак літа, коли додавали ягоди, а потапці створювали атмосферу застілля, де гуртувалися друзі й товариші. Спробуйте відтворити хоча б одну із цих страв вдома, і ви відчуєте, що кулінарія – це міст у часі, який поєднує нас із нашими предками. Якщо сподобалося відео, підписуйтесь на канал і ставте лайк. Попереду ще більше подорожей у минуле.